Привіт, це канал Матевосян NEWS. У цьому відео розкажу, на яких напрямках окупанти втрачають найбільше своєї живої сили, до яких вигадок вдаються окупанти заради того, щоб вижити, де просуваються Збройні сили України вперед, а де контратакують. Ну і також свідчення наших бійців безпосередньо з передової також почуємо. Отже, огляд бойових дій лінії фронту з сімнадцятого по двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третього року. Поставте лайк під цим відео, напишіть слова підтримки у коментарях нашим Збройним силам України. Ну і якщо ви вперше на каналі, обов'язково підпишіться. Інформація про втрати ворога лише за одну добу по напрямках. На Донецькому напрямку безповоротні втрати сто чотирнадцять штук, санітарні двісті десять. На Лиманському напрямку безповоротні п'ятдесят, санітарні сто п'ятнадцять. На Соледарському напрямку безповоротні вісімдесят шість, санітарні сто сорок. Ну, санітарні – це ті, хто теоретично ще може стати у стрій після якогось лікування або реабілітації. Загалом окупаційні війська станом на сьогодні, на двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять третього року, втратили за добу лише тридцять танків, тридцять дві бойових броньовані машини, тридцять одну артилерійську систему, дві ракетні системи залпового вогню, засоби П П О у кількості чотири одиниці. Також вони втратили один безпілотник, тридцять два автомобілі та автоцистерни, одну одиницю спеціальної техніки і тисяча сто окупантів відправилося до масовки на концерт Кобзона. Загальна кількість росіянських загарбників, які знищені з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по сьогоднішній день, складає триста двадцять дві тисячі дев'ятсот осіб. А ось які розрахунки роблять Орікс-аналітики. Один з них доволі популярний і відомий, з нікнеймом Якуб, опублікував дані втрат росіян і Збройних сил України у техніці в період з двадцятого по двадцять третє листопада. Так от, двадцять дев'ять одиниць втратили загарбники, вісім одиниць, на жаль, втратили Збройні сили України, але це війна не буває без втрат, на превеликий жаль. Проте явно бачимо, рахунок впевнений і на користь Збройних сил України. Від безвиході і постійного кидання на штурми російські загарбники вимушені вигадувати щось нове для того, щоб вижити. Як то кажуть, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Так вони ставляться до того, що виходу в них немає. Або штурм, або розстріл. Про полон чомусь вони не думають. Напевно, тому що їх комбріги просто їх лякають неймовірними катами Збройними силами України. Проте ми знаємо, що Збройні сили України ставляться до військовополонених за Женевською конвенцією. Але, але росіяни обирають або помирати, або щось вигадувати. Звісно, через те, що війна сучасна, звісно, через те, що командування аж ніяк не сприяє тому, щоб особовий склад росіянців вижив, тому вони вигадують наступне.
Росіяни встановлюють портативні комплекси радіоелектронної боротьби на знищену техніку. Про це естонський блогер Дмитрій написав у своєму твіттер. Все більше і більше росіян використовують переносні реби, вони встановлюють їх на власну знищену техніку. Під час штурму вони її встановили і на цю М Т Л Б, яку бачите. Ще один аналоговнєтний, проте, на жаль, дієвий спосіб вигадали росіянці, як діставатися до позицій Збройних сил України. Російські окупанти прокопали підземний тунель до позицій Збройних сил України та вибили звідти наших воїнів. Попередньо підкоп близько сто сімдесят метрів. Вихід із тунелю підірвали п'ятсоткілограмовим фугасним зарядом, після чого позиції Збройних сил України взяли штурмом. Тобто вони весь час копали ось цей підкоп, після цього чекали, поки прилетить снаряд і відкриє їм шлях, потім вони вилізли просто перед нашими захисниками і наші змушені були відступати. На якому напрямку це відбулося, не повідомляється. А тепер давайте оглянемо мапу діпстейт, аналітики якої, згідно офіційних джерел і також ідентифікації опублікованих світлин та відео, публікують свої дані на мапі і позначають просування чи Збройних сил України, чи загарбників. Огляд робимо з сімнадцятого листопада по сьогоднішній день по двадцять четверте листопада. І почнемо ми навіть не з Лимано-Куп'янського напрямку, а з Сумщини. Я поясню чому. Справа в тому, що ми недооцінюємо ось ці ось зелені звільнені території. Насправді у Сумській області, так само як і у всіх прикордонних територіях, діють Д Р Г противника. Диверсійно-розвідувальні групи заходять на територію нашої держави і там вбивають і цивільних, і, на жаль, наших військових. Мобільні групи Збройних сил України постійно досліджують ліси і лісосмуги вздовж всього кордону. Але всього, на жаль, побачити неможливо. Наш боєць з позивним Осман пише наступне у себе в телеграм-каналі. Тримайте докази присутності російських Д Р Г на території Сумської області. Майже кожної ночі малими групами, приблизно по вісім осіб, вони переходять кордон та влаштовують диверсії з вбивства цивільних та військових. Про більшість випадків не оголошують в ЗМІ. Такі групи досить професійно та злагоджено діють. Нещодавно моїми друзями були виявлені лежанки однієї з таких груп зі сміттям від продуктів, які явно не продаються в Україні. Хлопці протидіють як тільки можуть, працюють мобільними групами, постійно мінують тропи. В прикордонній місцевості настільки сильно працює радіоелектронна боротьба противника, що дрони моделі Mavic не завжди навіть злітають. Далі про Лимано-Куп'янський напрямок. У спільноті «Кордон дев'яносто один» наших військових вказують, що росіяни намагаються рухатися до Синьківки під Куп'янськом.
Як мені повідомили з місць, наші поки тримають там фронт, але дуже багато росіян. Лиман перший, зараз побачимо, що відбувається там. Поблизу Синьківки та Лиману першого є деякі досягнення, на жаль, у загарбників, проте і наші бійці на цьому напрямку також мають успіхи. Детально побачимо саме з сімнадцятого вересня, як тут відбувалося, яка тут була обстановка. Наближу трохи мапу для того, щоб ви бачили ось район Синьківки. І з сімнадцятого числа, як бачимо, особливих в районі Синьківки не було е, з жодної з сторін просувань або е, якихось втрат позицій. Проте таке ми можемо спостерігати трохи нижче, ось в цьому районі. З сімнадцятого листопада ситуація тут змінилася зовсім трошки, і ми бачимо, що тут на користь Збройних сил України. В районі Ягідного це відбулося. Ось ми можемо побачити оновлені дані. Тут були загарбники, далі звільнили цю територію, але поки що закріплення триває наших захисників. Дані станом на двадцять третє листопада. Зауважу, що аналітики діпстейт оновлюють ці дані з певною затримкою заради того, щоб Збройні сили України могли просуватися далі безперешкодно. Отже, далі йдемо в район Білогорівки. Що маємо е, тут за останній час? Е, в районі Білогорівки також є певні рухи, і зараз вам продемонструю, де саме і що там е, відбувалося. Ось е, вона у нас, наша Білогорівка, і тут були рухи Збройних сил України. Вони просувалися вперед. Проте слід зауважити, що з сімнадцятого числа, ось бачите, тут у ворога був певний наступальний потенціал, стрілочки означають, що вони штурмують, а далі ми бачимо, що станом на дев'ятнадцяте число кількість цих стрілок зменшилася. Тобто або немає ким наступати і перекидають на Авдіївський напрямок, про що зауважували і наші військові, і у Генштабі. І що, чого досягли Збройні сили України, теж можемо побачити. Ось на цьому відрізку трохи просунулися вперед, звільнили і закріпилися на цій території. Далі переходимо на важкий бахмутський напрямок. Там досі тривають важкі бої, і е, наші оборонці просуваються вперед подекуди, подекуди ворог повертає е, втрачені раніше позиції. Зараз подивимося з сімнадцятого числа, що змінилося на цьому відтинку. Отже, дивимося, вісімнадцятого числа тут закріпилися і тут Збройні сили України. Як бачимо, тут теж ситуація трохи змінювалася. Якщо наші сили оборони в районі е, Андріївки закріпилися, як бачимо, змінився колір, то, на жаль, вороги трохи просунулися і на цьому напрямку, і, власне, е, трохи північніше. Отже, бачимо, впритул підійшли до сил оборони, і ось на цьому напрямку станом на двадцять третє листопада також є невеличке просування загарбників. Наші бійці з Бахмутського напрямку пишуть, що ворог продовжує атаки у районі Хромового Богданівки. Успіхом не завершилися їх атаки, на щастя, біля Кліщівки атаки відбиті. Біля Андріївки чи не найважча ситуація на напрямку. Ну і станом на двадцять перше листопада Бахмутський демон повідомляє, що поки тримаємо і Кліщі, і все південніше Бахмуту. Тримаємо важко, але росіянці вигрібають. Питання тільки в тому, скільки ще і заради чого вони штурмують. Цікаві повідомлення лунають з району Горлівки. За даними аналітиків діпстейт, тут ситуація не змінювалася за останні дні. Тільки з вісімнадцятого числа, бачимо, трохи посунулася лінія, відійшли трохи загарбники в районі Шумів. І яке повідомлення з'являється? У районі Горлівки сили оборони мали успіх тактичного характеру. Не акцентуватимемо увагу, де саме, бо ворог зараз криє ту ділянку дуже сильно. Формально це сталося вже на території самого міста, яке окуповане шістнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. За останні два-три місяці на тій ділянці загальне просування склало до чотирьох кілометрів. Тихо, поступово та без зайвого піару наші славетні воїни змусили ворога відходити. Авдіївка. Там ситуація, на жаль, залишається стабільно важкою, пекельні бої тривають. Із сімнадцятого числа бачимо рух і ось тут, от в Лобову, і ось тут північніше. На щастя, на південному фланзі ситуація ніяк не змінюється на користь окупантів, проте в лобових атаках і північніше є невеличкі просування. Що говорять наші бійці безпосередньо з того напрямку? Омега Компані є така телеграм-спільнота наших військових, і вони пишуть, станом на двадцяте листопада Збройні сили України досягли деяких успіхів при контрнаступі на Авдіївському напрямку. Так, вже багато каналів писало про це, але ворог і далі намагається тиснути, лізуть з усіх дірок, намагаються тиснути в напрямку Степового, Новокалинового, промзони. Ситуація доволі тяжка, бо росіяни залучають досить великі сили. Людський ресурс в них дуже і дуже великий. Станом на двадцять третє листопада наші бійці пишуть, дізналися ситуацію по промці в Авдіївці. Вона наша. Ворог б'ється в штурмах безрезультатно, але важка ситуація через активні наступи. Ну і двадцять четвертого листопада вже сьогодні написали: відбито два штурми Авдіївської промки. Загалом на Авдіївському напрямку діють близько сорока тисяч окупантів. Із інших напрямків постійно прибуває підкріплення, тому їх безліч і нашим бійцям доводиться дуже і дуже важко. У Генштабі кажуть, що серед ось цих сорока тисяч загарбників більшість – це кадрові солдати, але є і свіжо мобілізовані або набрані з резерву. Цитата: це в основному мотострілецькі частини, є артилерія, є танки, які це все підтримують. І в штурмових загонах дуже багато спеціального контингенту, якими вони намагаються штурмувати наші позиції. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Погіршилася ситуація і в районі Мар'їнки. Там ворог продовжує атакувати. За даними діпстейт, є зовсім невеличкі просування загарбників станом, якщо оглядати сімнадцятого листопада. Ось бачимо, зовсім-зовсім незначне просування там у ворога здійснилося. Ну так, можливо, не видно, я зараз наближу для того, щоб ви побачили, як тут незначно, але змінилася на користь ворога ситуація. Ось бачите, ось в цьому напрямку. Ось таким чином вирівняли вони лінію територію. Але з власних джерел знаю, що поновив штурми ворог на Мар'їнському напрямку. Тримають оборону наші захисники, але... але дуже-дуже важко. На Запорізькому напрямку теж я б не сказав, що є великі зміни. Це район Вербового, Роботиного, проте були деякі рухи на цій ділянці протягом тижня з сімнадцятого листопада. Ми зараз з вами це побачимо. Отже, сімнадцятого листопада ця територія була ще зачищена, але не зовсім контрольована, не закріплена. А от станом на вісімнадцяте число наші сили оборони вже закріпилися. Проте бачимо, що і ворог штурмує у лоба. Ворог іде в атаки вперед. Тим не менше, не дуже у них це виходить. По флангах намагаються штурмувати, є певні рухи, проте не такі, про які вони б мріяли. Ну і бійці повідомляють з Токмацького Ну і бійці повідомляють з Токмацького напрямку, що ворог посилив своє стадо біля Вербового та пішов на штурми. Бої тривають. Лівобережжя Херсонщини, про яке потайки трохи говорять, проте немає детальної конкретної інформації і, власне, зрозуміло чому. Тому що операція Збройних сил України по закріпленню на плацдармі лівого берега, про які вже офіційно заявили у Генштабі Збройних сил України, ось ця операція триває. Є деякі рухи, звісно, мало що показують аналітики діпстейт, проте ось були певні рухи у окупантів. Вони незначно просунулися ось-ось тут. Зараз наближу для того, щоб ви змогли побачити. Це в районі Піщанівки відбулося, просто так вирівнялася трохи лінія, можна сказати. Але станом на двадцять третє листопада ситуація тут на лівобережжі, за даними аналітиків діпстейт, докорінно не змінювалася. Що кажуть е, наші бійці? Пише один з них з позивним Осман, говорять снайпер, є така спільнота у Телеграмі. Оце вже, я розумію, сніжок. Я, м'яко кажучи, був здивований, але після розмови з морпіхами зрозумів, що навіть в таких умовах окопи відносно рай. Чому?
Тому що все одно, навіть в таку погоду двадцять чотири на сім проводиться десантування на лівий берег. Хлопці після переправи вже повністю мокрі, інколи човни діряві, або вода залітає на швидкості. Вода до біса холодна, а вони після цього ще йдуть одразу виконувати завдання. Ну і ось такі повідомлення, тобто операція продовжується. Про успіхи цієї операції будемо говорити колись потім, коли будуть офіційні підтвердження від Генштабу. А поки що спостерігаємо і ц. Проте з відкритих джерел беру ось таку інформацію. Люблю, коли Росія навсігда закінчується, як тільки наші пацани заходять на цю територію. З Олешек росіяни вже перетягнули одну станцію зв'язку в Великій Копані. Документацію та так звану владу теж вивозять. Але раджу сильно не осідати, скоро доведеться переміститися в Стокопані, пишуть наші бійці. Друзі, таким був тиждень в період з сімнадцятого по двадцять четверте листопада на лінії фронту. У наступну п'ятницю знову будемо роздивлятися і аналізувати, що там відбувається. Тож не забуваємо ставити лайк під цим відео, не забуваємо коментувати, ну і, звісно, підписуйтесь на мій YouTube канал. Також, звісно, не забуваємо, якою ціною вдаються будь-які просування Збройних сил України, чи то оборона зайнятих рубежів. Тому в першу чергу донатьте Збройним силам України, підтримуйте нашу армію, робіть це і у коментарях під цим відео. А після того, як задонатити нашим військовим, буду вдячний за підтримку і мого YouTube каналу. Як це зробити, побачите в огляді каналу або в описі під цим відео. Дякую, що дивилися. Віримо у перемогу та в Збройні Сили України. Слава Україні!